Починаючи з п'ятнадцятого лютого на Житомирщині вступить у дію заборона на вилов щуки в усіх водоймах області.
Діятиме ця нерестова заборона до п'ятнадцятого, до тридцять першого березня. Щука є найбільш такою рибою, яка вже при температурі від трьох до п'яти градусів може нереститися.
Саме у такий термін щука є найбільш вразливою. У цей час хижа риба починає виходити на мілководдя та відкладати ікринки, пояснюють фахівці. І додають, за вилов щуки рибаки можуть понести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність.
Сума штрафу за одну виловлену щуку незаконним чином це складає три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень.
За останній місяць рибоохоронний патруль склав одинадцять протоколів за грубі правопорушення згідно з частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Люди ловили забороненими знаряддями лову різного типу. Також складено п'ять протоколів за частиною першої статті вісімдесят восьмої прим один про реалізацію водних біоресурсів без документів, що підтверджують законність їх придбання та сертифікату якості.
Також правоохоронці склали шістнадцять протоколів, пов'язані із негрубими порушеннями правил рибальства, та вилучили близько семисот метрів сіток. За словами фахівців, найбільше правопорушень виявили у Бердичівському, Коростенському та Чуднівському районах. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.